Такий захід в Коломиї провели вперше. Його організатором виступила Федерація футболу Івано-Франківської області. На фестиваль приїхав і виконуючий обов'язки голови організації Тарас Клим. Він зазначив, що такого успіху від відкритого уроку навіть і не чекав. «І відкриті уроки не є новиною в Україні. Просто це перший Само проект на франківській і області. І ми звичайно хотіли би, щоб в кожному районному центрі, в кожному містечку такі речі відбувалися. Вони просто проводяться. Тут немає особливих. Проблем треба тільки бажання вчителів, а діти ви бачите, діти ці бажання мають постійно. Оскільки фестиваль проводили для школярів, то великої уваги заходу надали в департаменті науки та освіти. Приїхав на змагання, і очільник відділу спорту Михайло Стефанків. Він запевнив, що такі змагання будуть проводити і надалі, адже вони так вподоби дітям. Об'єднав футбол, всі верстви населення. Сьогодні всі прийшли подивитися, як красиво наші діти розвиваються, як красиво займаються прекрасним видом спорту. Футбол і тому сьогодні це початок доброї традиції. Я, я впевнений, що департамент освіти і науки облдержадміністрації і наше відділення комітету фізичної культури і спорту Міністерства освіти і науки. Спільний проект, який започаткований свят. Рацію футболу України на рівні і міністерства України будуть мати добру традицію, і це свято. Дай Бог, щоб в кожній школі кожної неділі проводилось. Найбільш задоволеними були все таки діти. Вони наввипередки ділилися враженнями від футбольного свята, та в один голос кричали, що люблять футбол. Сьогоднішнє свято. Я б хотіла, щоб це свято нас кожен тиждень, і всі школи брали участь. Це найбільше мені сподобалось регбі і футбол. Мені сподобалось регбі, футбол і бити пенальки. Мені дуже сподобалось це свято. Я би хотіла, щоб воно кожен рік відбувалося у нашому скромному місті. Колумія. Ми любимо футбол! Всі учасники відкритого уроку отримали від організаторів турніру грамоти та медалі. Мають тепер вони і футбольні м'ячі а школи отримали ще й туристичні намети. Богдан Малицький, Сергій Гурмак, програма «Подій подієнтика.